Тема нашого подкасту – Вінницькі громади на передовій. Як під час війни громади формують свої бюджети, продовжують наполегливо працювати задля нашої спільної перемоги. І поговоримо ми сьогодні про це з головою агрономічної територіальної громади Сергієм Сітарським. Пане Сергію, Верховна Рада України погодила законопроєкт щодо переспрямування так званого військового ПДФО з місцевих бюджетів у державний. Розкажіть, як це рішення вплине на стан справ у вашій громаді і в громадах України загалом?
Мінус 12 мільйонів. Дуже проста відповідь і коротка. Ну, що значить 12 мільйонів? Я можу сказати, що за ці кошти ми могли би зробити і чого не зробимо. Але ми розуміємо, ну, громади розуміють, я можу сказати позицію багатьох голів, ми розуміємо, що військовий стан, ми розуміємо, що край потрібно державі кошти на придбання зброї, але треба не забувати про тил, який теж живуть люди, переселенці, і ті, хто залишили сім'ї, які відправили своїх військовослужбовців, які захищають батьківщину, а діти мають ходити в школу, в садочок, і вся соціальна сфера, вся інфраструктура має працювати. То як вплине мінус 12 мільйонів, що ми не зробимо за ці кошти? Можливо, не полатаємо або не зробимо деякі дороги, можливо, не зробимо якісь капітальні ремонти або великі проекти, тому що один квадратний метр дороги сьогодні коштує від 750 до 1000 гривень. Все залежить від того, де, в якому місті ви робите її. От. А так, головне для нас, щоб вистачило громадам на поточне. Тобто, фактично, з місцевого бюджету ми сьогодні утримуємо технічний персонал в школах. Тобто, фактично, за рахунок освітньої субвенції заробітна плата педагогічного персоналу. Все інше – енергоносії, харчування в закладах освіти, ну, в школах наших, це все за рахунок місцевого бюджету. Головне, щоб нам вистачило цього. І також утримання дошкільних навчальних закладів – це теж місцевий бюджет. Надію, що вистачить, тому що при нашому бюджеті це десь 55 мільйонів, мінус 12 мільйонів – це суттєво, але підтягуємо пояси, ми розуміємо військовий стан, ми розуміємо, країна захищає себе і в першу чергу думаємо про передову. Але якщо якимось громадам, я не кажу про нашу, буде скрутно, тяжко, тому і держава має подивитися на них і додати, якщо вкрай не буде вистачати на поточне утримання. А розвитку поки що, ну, вибачайте, можливо, і не буде ніякого. Люди це розуміють. Ну, ми працювали вже до війни і війну, і багато якихось позицій вони розуміють, що да, не робиться, тому що військовий стан. Да, то ми потерпимо, там десь щось не так, військовий стан. Да, от, наприклад, зараз вроді як з боку економії йде електроенергії на вуличне освітлення. І ми сьогодні підлаштовуємося під комендантську годину, тому що ніхто не має пересуватися в комендантську годину. Тому і світло вуличне ми до 12 години, в 12 воно виключається, змінили всі точки на погодинно, і зараз в 5 годині ранку вона може включатися. На вулицях, які далі, воно і не включається, тільки ввечері ми включаємо, щоб до 11 години, з 5 до 11 години світилося, а далі люди пересуваються, вже хай будуть вдома, хай Виконують вимоги військового стану. Тому і тут є невелика економія. Деякі заклади в сусідніх громадах, бачу, вже в школах не харчують перший, четвертий клас. Ми поки що залишили харчування перших, четвертих класів. Це теж кошти місцевого бюджету. А далі будемо переглядати. Не буде вистачати бюджету, потрошки будемо ті статті, які не є обов'язковими, на яких ми можемо економити, будемо на них не витрачати кошти. Отак, це мінус 12 мільйонів, отак військове ПДФО вплине на місцеві територіальні громади.
Агрономічна громада потрапила до програми Міжнародної організації з міграції, яка передбачає будівництво доступного житла для внутрішньо переміщених осіб на території громади. Розкажіть детальніше про цю програму. Що це буде за житло та на якому етапі реалізації ця програма? Чи реально компенсувати відсутність військового ПДФО грантами, програмами, міжнародною підтримкою?
Дві позиції: міжнародні організації, їх допомога, громадські, міжнародні організації, що хто каже, тільки міжнародні. Під час початку військового стану і наші громадські організації допомагали, збирали, передавали, організовували і на передову, і людям, і внутріпереміщеним. От, фактично ми організовували харчування внутріпереміщених осіб на початку війни, ми ні копійки бюджетних коштів не витрачували. Це те, що надавали громадські організації, те, що люди збирали. Єдине, що енергоносії в закладах освіти, які фактично тимчасово перетворилися на тимчасові притулки для внутрішньопереміщених осіб. І без допомоги громадських організацій, а потім міжнародних організацій, це все було б тяжко. Наша громада, вона межує сусід великого обласного центру, то зрозуміло, люди, приїжджаючи в місто, переселенці, я маю в виду переселенців, сьогодні внутріпереміщені, зараз вони мають статус внутріпереміщених осіб, вони шукають житло тимчасово і дешевше, і знову ж таки шукають тимчасову роботу. Якщо місто Вінниця може надати деякий перелік, є робочі місця, да, де є де за себе застосувати, от, то проживання доволі таки стоїть коштів. То люди, розуміючи логічно, що трошки від'їхати від міста, можливо, житло і дешевше, так воно і є. Тому от в приміських районах можна знайти житло трошки дешевше, ніж центр, ніж місто Вінниця, ніж спальні райони. Хоча відстань до агрономічного невелика, от я засікаю, у нас 7 кілометрів від нашого офісу агрономічної сільської до ринку «Урожай», це фактично центр міста Вінниці, і ми долаємо цю відстань за 15 хвилин. І ходить транспорт. Внутріпереміщені особи знаходили житло у нас, а роботу вони знаходять, ну і у нас, і в більшості місто Вінниця. Тому що навіть було на початку люди ще проживали у нас в школі тимчасово, а вже знайшли роботу в місті Вінниці і ще там жили, і потрошки знаходили, знімали квартири, знімали будинки. Дуже велика частина у нас садові будинки. Ви знаєте, садові будинки так українці будують з перспективою, що там можна літом і пожити.
От, і вони їх облаштовують на цілорічне проживання і знімають отакі будинки, знімають квартири. Можливо, люди самі живуть, вінничани, на своїх садових будинках, вони велике обладнання газом і водою, і електрикою, а свої квартири здають в місті Вінниці на внутрішньопереміщеним особам. Але люди реєструються у нас, реєструються через ЦНАП. Ми бачимо, що у нас орієнтовно середньо 1200 внутрішньопереміщених осіб, це більше ніж 10%, у нас громада 9600 зареєстровано. Тому це один з показників, чому МОМ звернуло нас увагу, тобто приваблива територія для проживання внутрішньопереміщених осіб, і по своїй програмі ми їм надали декілька ряд місць, де можливо це зробити. Зрозуміло, там є певні будівельні вимоги, там треба змінювати призначення цієї території цих земельних ділянок, але три вони вибрали, і у нас на території трьох населених пунктів в перспективі має будуватися такі зблоковані будинки. Це не 10 поверхів, це двохповерхові, невеликі такі містечка, де внутрішньопереміщеним особам за кошти Міжнародної організації міграції, не копійки бюджетних коштів, буде збудовано житло, буде передано нам в комунальну власність, як нам пояснили, і потім воно буде надаватися тимчасово внутрішньопереміщеним особам. Надіємося, що ми переможемо, війна закінчиться, люди зможуть повернутися на свої місця постійного проживання, і це житло залишиться у нас як соціальне житло, і ми так само можемо його здавати тимчасово, і сільська рада може заробляти кошти. По крайній мірі, комунальні наші заклади будуть його обслуговувати, тобто вивіз сміття, вода, світло, вуличне освітлення, це все буде на нас, ми це розуміємо. А так, житло то будуть здаватися тимчасово, можливо, і нашим соціальним фахівцям, нашим фахівцям, хто буде працівники сільської ради. Ну, це ми дивимося в далеку вже перспективу. А поки міжнародна організація, це у нас 24-25 рік, воно має бути збудовано повністю. Зайшла, перші акції вони провели такі, вони грамотно підходять до роботи з населенням місцевим. Комусь може це не сподобатися, що вдруг там десь строять в центрі села чи поряд для внутрішньопереміщених осіб житло. То з метою от так ось познайомити внутрішньопереміщених з нашим населенням, вони проводили такі майстер-класи, ми зробили акцію «Об'єднай Україну», і були діти внутрішньопереміщених осіб, наші діти, наше населення. Спільно ми в Бохоницькому клубі минулий тиждень провели таку акцію, дуже багато людей зібралося. Крім того, це можливість їм за рахунок Міжнародної організації міграції, вони надали їм гуманітарну допомогу у вигляді таких 20-кілограмових коробок, в яких в основному зараз під час, як у нас кажуть, гепатит, засоби гігієни в основному. Тобто від відра до стирального порошка, до мила, зубна щотка, і це все люди безкоштовно його отримують, вони задоволені.
І тому, можливо, навіть те, що люди вже, може, де є такі випадки, знайшли житло і в місті Вінниці, і працюють, і там знайшли, але не хочуть від нас перереєстровуватися, тому що ми трошки <laughs> приділяємо уваги і будь-яку можливість залучення міжнародної організації або допомоги їм ми використовуємо. І ліжка ми отримували, і продуктові набори, і депутат обласної ради на свято може надати продуктові набори. Люди це бачать, в іншому місті немає, тут є. Сьогодні засоби масової інформації про це пишуть, і народ думає, ні, давайте ми тут лишимося, все ж таки тут більше надають допомоги. Ну, це теж впливає на то. І, можливо, і тому і обрали нашу громаду, тому що близько, недалеко, і ми так само, ну, опікуємося цими людьми, як своїми. Вони вже наші, я так їм і казав. Вони ви вже наші, куди ви вже дінетеся? Ще частина так і залишиться, я думаю, на нашій території. Ну, тому міжнародна організація, інші організації, також багато організацій, коли працювали, ви кажете, взагалі, у нас діє гуманітарний штаб церкви і евангелістів також. Спочатку вони просто надавали нам гуманітарну допомогу, а потім придбали на території нашої таке приміщення, створили свій гуманітарний штаб і періодично до нас звертаються, кого запросити на їхні акції, такі благодійні, де вони видають одежу, де вони видавали частини і продуктів харчування. От. Люди задоволені, отримують допомогу, це теж плюс, це теж наша територія, це теж ми сприяємо цьому і допомагаємо. Тому люди і тримаються оцієї території поблизу, і їх така кількість на знаходиться у нас поки що.
У вашій громаді з 2021 року започаткували традицію благодійних велозабігів. Розкажіть, як народилась ця ідея, чи охоче її сприйняли мешканці громади та як врешті-решт проходять саме ці велозабіги? Чи можливо організувати такі заходи суто на волонтерських засадах або за кошти спонсорів?
Люди мають відпочивати, да. Ми, проаналізувавши от нашу територію, нема у нас таких великих історичних пам'яток, замків, да, музеїв великих. Да. У нас молода громада, центральна громада, вона 50-х років створена, агрономічна, да, Бохоники село постарше, Ільківка, да, вони постарші села, але таких великих пам'яток, мистецтв, куди будуть водити туристів, немає. Але ми звернули увагу на те, що територія активно забудовується і дуже багато молоді, дуже багато молодих сімей. І ми звернули увагу, знову ж таки, що така невелика відстань і трошки в деяких випадках незадовільне транспортне сполучення з обласним центром спонукає людей сідати на свій транспорт, а іноді на здоровий транспорт – це велосипеди. І так само місто Вінниця активно зараз, що не дорога, то велодоріжка. Це спонукає тому, що мешканці, бачачи таку відстань, долають її просто на велосипедах, на роботу, на тренування, в школу, ще кудись. Вони можуть це все робити, і це з користю для здоров'я. Тому, враховуючи це, ми вирішили один раз ще до війни, в травні, в кінці, провести такий велопробіг. Він у нас зайшов людям дуже гарно, ми реєстрували, ні копійки бюджетних коштів ми не потратили, так, крім того, що заклади освіти наші підготували смаколики, організовували таку гарячу кухню, ярмарок. За рахунок спонсорів, депутатів ми польову кухню, ми ці атракціони, горки, тому що треба десь дітям дітися, коли ти фінішуєш, все далі, а далі Ти маєш десь бути. Да, наші гуртківці попрацювали, це туристи катамарани свої надали, катали людей, туристи давали майстер-класи, як можна по деревам лазити, як на цих дорожках мотузкових себе вести. От. Майстер-класи там були по розліпки, краски, ну, все, що діти займаються у нас в Центрі культури та мистецтва, те саме вони вийшли, презентували іншим себе показати, заодно людей зацікавити. І воно вийшло гарно, воно вийшло цікаво для людей. Якщо 170 людей до війни один раз прийняли участь і відвідали, то рік війни перший, він був такий, ну, всі зрозуміло, мало хто мав бажання, і це було неправильно зрозуміло, що ми якусь масову акцію таку відпочиваючого характеру. Але з другого боку, на сьогоднішній день, коли ми говоримо про соціальну службу, в якій обов'язково має бути психолог, і людям треба психологічна розгрузка і спілкування з психологом, то такий захід дуже корисний для того, щоб людина трошки відволіклася від цих складних проблем, від тої ситуації, в якій вона зараз, і просто відпочила день. Крім того, ця акція вона робиться не просто так, а ми, коли ці кошти збираємо, то ми передаємо всі кошти на потребу Збройних сил. Ми з одної акції придбали дрона, передали військовим, і другої ось придбали автомобіль і передали також автомобіль на передову. Також, ну, збираємо кошти, і школи робили ярмарки. Тобто ярмарки теж, знаєте, як ми шуткували, що мама потратила на торт 300 рублів на ці складові, спекла торт, а дитина дуже довольна, що за 100 гривень його продала, і ці кошти пішли на підтримку ЗСУ. Але люди зайняті, люди розуміють, що вони потрібні, вони розуміють, що вони щось роблять для перемоги, для нашої незалежності. І навіть діти. От. І вони підходиш, як написали, там вареник 7 гривень, то кажуть, вже округліть його на 10, все одно це я даю в скриньку благодійну, здачі видавати не буде. Такий захід, як ярмарок, об'єднали з велопробігом заради перемоги. Чому велопробіг? Тому що у нас 6 населених пунктів, в одному для одних робити, ну, складно, або всі 6. То ми робимо, що зі всіх населених пунктів наших в одну точку з'їжджаються всі, і там уже всі спілкуються, бачать, як що, наприклад, агрономічно, можливо, ніколи би не побачила село Ільківка і центр. А тепер завдяки велопробігу мешканці агрономічного, склад десь чоловік 200, ну, на велосипед, приїхали в Ільківку, побачили гарний став, побачили місце, де можна відпочити. І воно таке туристичне, екологічне, чисте, там став не здається в оренду, це екологічний заказник. І вони вже знають, куди можна і гостей повезти, і самим поїхати відпочити. Так само осінню ми робили ще один, попробували велопробіг, поміняли місце локації, це село Бохоники, мальовниче місце берег Південного Бугу. Так само туди люди з'їхались, тепер вони можуть туди спокійно їхати, знаючи, куди можна поїхати, відпочити на перспективу. А це все робилося, знову ж таки, ні одної копійки бюджетних коштів, спонсори. Наприклад, у нас був спонсор Рудь це морозиво. Вони надали і ці зонтики, і самі стояли, торгували мороженим. То всі кошти, які вони вторгували і за морожено, і за ми там, це, вони все одно передали. Все, що на тому полі зібралося, все було передано на потребу ЗСУ, от на той автомобіль, який ми потім могли. Ми додали, звісно, коштів стільки не зібралося, там ми 80 тисяч зібрали, хоч щось, але ми допомогли і з користю провели час. Люди мали можливість поспілкуватися, поговорити один одного, побачити. Це зараз дуже корисно для людей, не сидіти вдома, в телевізор дивитися. І зрозуміло, що у нас все починається з того, що у нас відбувається на сході України. А тут можна було взяти діток, можна було самим поїхати і відпочити, і допомогти ще. Тому от воно зайшло, громада молода, і будемо далі продовжувати.
Як вдається створювати умови в агрономічній громаді для того, щоб населення працездатного віку не виїжджало з громади? І як це впливає на загальну ситуацію в громаді? Що можете порадити іншим громадам щодо цього питання?
Як тільки склалась можливість, що ми могли почати роботу закладів освіти, дошкільної освіти, шкільної, ми це зразу зробили. Укриття в школі центральній, його розширення, то дало можливість школі працювати в нормальному режимі. Дитячі садочки так само запустили в нормальний режим. Тому навіть те, що ми можемо, тобто мама, яка завела дитину, може собі навіть внутрішньопереміщена особа шукати роботу, знайти себе десь, можливість заробити кошти в місті Вінниці. Це за рахунок того, що вона віддала дитину, і вона має вільний свій час. Також в позашкільний час багато гуртків в Центрі культури і дозвілля, де немає там місцевий, не місцевий. Дитина хоче, дитина займається. Багато внутрішньопереміщених осіб привели дітей, вони танцюють в наших колективах, співають. Вон в Бохониках також там, в Медвежому вушку, де на концерті останньому там є кримські ще татари переміщені, і вона чудово українською мовою разом з дівчатками маленькими співає разом. Оцей стрес, який вони отримали, кидаючи своє житло і уїжджаючи невідомо куди, щоб чим скоріше пройшов, щоб знайти побільше друзів, не тільки в школі, а й займаючись тим, що тобі подобається. От, можливо, це теж впливає на те, що от, ну, да, держава взяла от раз і освітні субвенції обрізала її, не дала на варіативну частину, за рахунок якої якраз утримувались гуртки і велась гурткова робота. Ми це все передивилися, подивилися, які гуртки діти ходять і відвідують, і ці гуртки просто створили нові тренерські місця при Центрі культури і дозвілля, забравши їх з шкіл закладів освіти. І все, гуртки далі працюють, просто ніхто ж не бачить, що то воно фінансувалося за рахунок освітньої субвенції, зараз воно фінансується з місцевого бюджету. Але це зараз теж може вплинути на те, що ПДФО військове заберуть, то сьогодні при формуванні бюджету нового року на 24-го вже тепер ми думаємо, де яка економія буде, де який гурток ми можемо скоротити, де що зробити, тому що щоб вкластися в ті цифри, які нам доведені, вже за мінусом цього ПДФО. Ще одна умова, яка сприяє тому, що люди залишаються у нас, це активна забудова і безпосередня забудова не малоповерхові чи приватні будинки, а якраз центральна частина агрономічного зараз почала забудовуватися такими багатоповерховими будинками активно. От, тобто збільшилась кількість житла. Це і ЖК «Софія», це і ЖК «Каскад» і туди далі. Тобто йде таке масове заселення. От, і це теж сприяє, от умови нічим не відрізняються від міста. Ти сідаєш в той же самий транспорт і через 15 хвилин, які 15 хвилин? Місто Вінниця тут в 3 минутах ти перетинаєш межу, да, але ж в центрі ти через 15 хвилин. З деякого району міста Вінниці довше добираєшся до центру, ніж з агрономічному. А в тебе тут таке саме житло, вода, світло, ти в багатоповерхівці живеш. Тому, можливо, це також спонукає до того. І це житло якраз почало будуватися буквально от 3, 4, 5 років назад. Воно тільки от зараз при процесі здачі останні черги, наприклад, ЖК «Софія», ми вже здавали перед війною. Військовий стан трошки притормозив, там останні дві секції, але вони їх здали. І все це житло, 13 секцій по 5 поверхів. Зрозуміло, що це тип десь 1500 квартир, то це яка велика кількість. Ну, навіть якщо це придбала людина, вона його може здати в оренду, і внутрішньопереміщені особи мають де жити. От вам і ще один чинник, який сприяє тому, що люди знімають квартири, купляють квартири і починають жити на нашій території. Головне, що ми не зупинилися, ми далі розвиваємося. Ми бачимо перспективу, ми знаємо, ми от будь-яку фразу нашої стратегії на майбутнє говоримо, от після перемоги, після перемоги, після перемоги. Значить, ця перемога обов'язково буде, а далі вже людина, яка, от я стосовно внутрішньопереміщених осіб, ми їх не ділимо, да, вони отримали цей статус, да, вони пережили певні якісь труднощі в житті, але вони можуть обрати цю територію, ця територія стане для них своєю, так як вони стали для нас свої, так і ми можемо стати для них свої, тому що вони такі самі українці, як і ми. А яка різниця, де жити, де працювати? Головне, щоб дітям було зручно і сім'ї було зручно. Якщо наша територія їм більше сподобається, то я не думаю, що перед ними навіть стане питання повертатися туди чи не повертатися, тому що там їх чекають труднощі набагато більше, ніж зараз на нашій території. Тому центральна Україна така як база, добре, що ми є, як так, хороший тил, це теж великий кусок перемоги. Тому надіємося на перемогу, а перемога дасть нам вже можливість розвивати територію, робити добрі справи, і тоді вже відремонтуємо і дороги. То на що нам не вистачало коштів, надіємося, що нам вистачить їх. Ну, все нормально, рухаємося далі, живемо. Живемо сьогодні і думаємо на перспективу. Та й все.
Дякую за розмову, пане Сергію. Нагадую, гостем нашої студії сьогодні був голова агрономічної територіальної громади Сергій Сітарський.